Привіт! Я Паж Пентаклів. Моя поява – це знак, що на обрії вже дозріває новий початок. Ідеї стають ґрунтом, а мрії зернами, що прагнуть світла. Всесвіт шепоче тобі: сій, доглядай, вір, час зростати, час вкладатися в знання, час перетворити мрію на форму, намір на рух, ідею на дію. В моїх руках книга, в якій живуть відповіді, на її обкладинці сяє пентакль – це символ нових можливостей, стабільності та ресурсу. Він нагадує, що усе матеріальне починається зсередини, з твоєї уваги, наміру, дії. Ти бачиш мене не випадково. Це Всесвіт відкриває перед тобою нові двері, нова справа, смілива ідея, вибір свого покликання. А зараз я хочу запитати тебе, який проєкт вже давно кличе тебе, але досі чекає? Що всередині тебе вже давно проситься назовні? В яку навичку тобі хочеться вкладати своє серце? Дозволь світу зробити крок назустріч тобі. Нехай цей момент стане точкою вдалого старту. Усе велике починається з одного сміливого кроку. І цей крок вже поруч. Якщо відчуваєш, що це про тебе, напиши «Настав час діяти».